Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде огляд такої дуже потужної, великої валочної пилки Holzfforma 395 XP. Але перед тим, як почати огляд на цю пилку, я хочу трошки екскурс в історію зробити. Була така професійна бензопила Husqvarna 395. Чому була? Бо зараз вона вже не випускається. 395 модель Husqvarna тоді вироблялась в Бразилії і в Швеції. І хочу сказати, що це була одна з найпотужніших і найдовговічніших професійних пил Husqvarna. І хочу сказати, що відгуки про цю модель дуже-дуже схвальні. Вона не тільки зовні схожа на 395 модель, а всі запчастини всередині абсолютно однакові. Отакий от дуже великий по площі повітряний фільтр. Такі фільтра ставлять на бензорізи, там, де є велика вірогідність якихось абразивних часток попадання в паливну систему. І, тобто, професійний фільтр з великою площею. Матеріал такий паперовий типу HD2. Тобто це матеріал, який найкраще фільтрує від попадання забруднюючих частин. Стартер на цій моделі стоїть класичний, без плавного запуску. Сам корпус цього стартера пластмаса, рукоятка алюміній з гумовим покриттям. Ємність паливного баку майже 1 літр, це 900 грам. Бачите, пробки ще стоять старого типу. Підвіска цієї бензопили на сталевих пружинах. Тут зі сторони глушника його дуже добре видно. Картер магнієвий з двох частин. З цієї сторони ми бачимо таку мощну бокову кришку, подвійний зубчатий упор. Кришка сама зроблена теж з магнією, і інерційний тормоз розташований на самій кришці, на відміну від конструкції штіль, де, як правило, кришка гальма розташована на бензопилі. Тут ми бачимо дуже велику і потужну по розмірам муфту зчеплення на три секції, натяжне класичного типу. І ви знаєте, мене дуже здивувала така деталь в комплекті. Це Привід маслонасоса. Я так розумію, що тут він запасний, а здивувало мене найбільше те, що він латунний. Я дивився на цю запчастину в інтернеті, і продається вона оригінальна хускварновська пластикова. А тут ми бачимо, що вона зроблена повністю, ну не повністю, а оця робоча частина зроблена з латуні. Це мене дуже здивувало. Діаметр циліндропоршневої групи 56 мм, потужність бензопили 4,9 кВт, і, можливо, бензопила виглядає трохи динозавром, але можу сказати таку річ, що вага цієї бензопили 7,9 кг. Так, це трошки більше, десь на 500 грам від Штіль МС 660. Але якщо ми розділимо кілограми на кіловати, то ми отримаємо показник в 1,6 кг по відношенню до кіловата. А цей показник такий самий, як у Штіля 361. Тобто це ще навіть і дуже і дуже технологічна пилка. Ну а по цьому показнику вона програє Штіль МС 660. Нагадаю, що МС 660 важить 7,3 кг при потужності 5,2 кВт, і якщо ми вираховуємо питому вагу, то це буде 1,4 кг на кіловат. Отаке, друзі, швидке знайомство з реплікою фірми Holzfforma, модель 395 XP.